Сайго Такаморі, який жив у тисяча вісімсот двадцять сьомому — сімдесят сьомому роках, вважається останнім в історії самураєм. А літеродрукувальний телеграф, прадід факс-машини, було винайдено у тисяча вісімсот сорок четвертому році в Америці. В теорії самураї могли користуватися факсом. Гарвард – інститут, в якому навчався Марк Цукерберг, започаткували за п'ятдесят років до офіційної дати занепаду імперії Майя. Це та сама імперія, якій навіщували кінець світу у дві тисячі дванадцятому році. Якби папа римський Інокентій четвертий знав такі факти, то, прочитавши е, Cum non solum у тисяча двісті сорок шостому році, хан Гуюк не чесав би потилицю. В листі були згадки тихоокеанського короля, що було референсом до короля Португалії, який був дуже мирний, але монголи цього не зрозуміли, тому що для них е, мир був синонімом підпорядкованості. Це Влад на каналі Владові Думи. Тут я розповідаю про соціально-політичні е, всякі штуки, які мене е, зацікавили. Це Citizen Tsukiyomi ей ті. Годинник, який здатний показувати правильну форму місяця і день неділі. Для чого синхронізується з радіохвилями, з атомним годинником і коштує таке щастя не дуже то й багато. А тепер уявіть, що ви представниця найдревнішої професії. До вас підходить клієнт і не хоче повний experience, а хоче, ну, по-швидкому. Як ви сформуєте тариф? До винайдення годинника ще добрих кількасот років. Якщо ви скажете клієнту ціну за годину, то він буде чесати потилицю так само, як хан Гуюк у тисяча двісті сорок шостому році. З чого ж це починалося? Можна подумати, що найдавнішим був сонячний годинник, але це не зовсім так. Е, найпершим способом засікати час була клепсидра. Вважається, що її винайдення відбулося у шістнадцятому столітті до нашої ери, десь в Єгипті чи Вавилоні. Це просто відро з діркою і іншим відром під цією діркою. У моїй голові навіть фермер міг винайти щось таке, щоб платити наймитам більш чесну зарплату. Десь в той же час люди винайшли піщані годинники, але це були більше таймери, щоб вимірювати сталий відрізок часу знову і знову. Десь за сто років після цього історики знаходять у Єгипті перші згадки сонячних годинників. Цей винахід був настільки вдалим, що широко використовувався по всьому світі аж до сімнадцятого сторіччя, поки механічні громадські годинники не стали розповсюдженими. Але давайте поки без спойлерів. Іноді буває хмарно, а іноді наступає дощ.
а іноді ніч. Першим механічним годинником вважається спроєктований християном Хойгенсом годинник, який застосував пружину як джерело живлення і маятник як коливальний осцилуючий елемент. І ось все це, по суті, той самий механізм і є раннім прототипом сучасних механічних годинників. Різниця в тому, що коливальний елемент і купа інших пов'язаних з ними вузлів незмірно ускладнилися і вдосконалилися з тих часів. Але суть залишилася та сама. Все було кльово, але маятник не міг застосовуватися на морі, бо море – це не гостинна вашого дому, де на столі може спокійненько качатися маятник. Море – це море неспокою та лавкрафтівських монстрів, які настільки страшні, що не піддаються людському розумінню. У тисяча сімсот чотирнадцятому році було оголошено премію The Longitude Prize тому, хто винайде годинник, який би був відносно точним на морі. Це було потрібно для кращої навігації. Джон Харрісон отримав цю премію і створив, по суті, вже сучасний механічний годинник ейч п'ять. Це була п'ята е, ревізія його початкового дизайну. Цим самим е, він протурив дорогу всій індустрії годинникарства, бо більшість інновацій можна вважати глибокими покращеннями його дизайну. Я хотів би розказати історію годинників повністю, але вона не така весела, як може здатися, бо це просто історія мікропатентів від бренду до бренду, які в процесі постійної холодної війни технологій винаходили щось трошки новіше, трошки краще і трошки яскравіше. Наприклад, першим наручником годинників вважається Бреге двадцять шість тридцять дев'ять. Він був замовлений Naples Queen, це, мабуть, королева Неаполю, у тисяча вісімсот десятому році. Про це є купа документальних свідчень, але жодних малюнків, щоб прикинути, як виглядав цей годинник. Багато хто вважає, що Cartier Santos був першим годинником, але це не зовсім так. Він був першим наручним годинником для чоловіків, щоб це не значило. Давайте, поміж іншим, розберемося, які взагалі є годинники. В них насправді набагато легше розібратися, ніж здається. За типом механізму бувають механічні автоматичні і кварцеві та сонячні. Це доволі прикольна класифікація, бо вона паралельна. Класичний наручний годинник – це мініатюризована версія будь-якого годиннику. Там заряд з пружини чи іншого джерела потрапляє на осцилуючу частину, яка через іншу частину механізму рухає стрілочки. Кварцевий годинник працює за схожим принципом, але джерелом енергії є батарейка, яка подає заряд на кварцевий кристал, який є таким самим, по суті, осцилуючим елементом, як і балансове колесико у традиційному механічному годиннику.
З іншої сторони, до кристалу під'єднаний чіп, який зчитує кількість коливань, яка завжди однакова, і таким чином відраховує секунди. Симетричність полягає в тому, що автоматичні годинники – це ті самі механічні годинники, але механізм зарядки вбудований у сам годинник і заряджається від руху. А сонячний годинник – це те саме, що й кварцовий, але з прикрученим сонячним елементом живлення і без потреби замінювати батарейку. Перед тим, як я поясню класифікацію годинників по стилю, треба пояснити, що таке комплікації. Якщо у вас є годинник, який тільки показує час, це годинник без комплікацій. Якщо на цьому годиннику є число дати, то це годинник з однією комплікацією. Якщо там іще є, наприклад, день неділі, то це годинник із двома комплікаціями і так далі. Комплікації як на годинниках механічних, так і на кварцевих можуть бути дуже-дуже різні. Наприклад, оцей Patek Philippe Grand Complications має в собі показник дня неділі, дати, місяця, дня та ночі і секундомір до тридцяти хвилин. Якщо ви зайдете в каталог Citizen, то ви знайдете купу годинників, які заряджаються від сонця, синхронізуються по радіохвилях до точного часу, показують фазу місяця, рівень заряду, день тижня і багато-багато чого ще. Не сказати, що хороші Citizen прямо дуже дешеві, але механічні годинники, як на мене, взагалі не мають цінової стелі. Google не видає остаточного результату з приводу того, який найдорожчий годинник. Бо чи не щомісяця хтось примудряється заплатити за рідкісний годинник більше когось іншого. Щодо типів годинників, я почну із е, трьох доволі подібних. Це авіатори, військові годинники і гоночні годинники. Вони всі схожі тим, що вони є знаряддям для професіоналів із функціями, які потрібні людям для виконання якоїсь роботи. Чи то перегони, чи то перельоти. Зазвичай мілітарі годинники і авіатори мають чіткі арабські цифри для кращої читабельності. Типічний авіатор – це бі один Breitling Navitimer. Типічний перегоновий годинник – це Rolex Daytona. Але ми всі знаємо, що найкращим у цьому був Heuer Monaco, бо його носив Стів Маквін у фільмі «Le Mans» і, звісно ж, наш улюблений батько Волтер Вайт. Тут справедливо було би згадати також Omega Speedmaster, бо ж це саме ця модель є найпершим годинником на місяці, що дало право компанії Omega випустити мільйон версій цього годинника і натягнути потім його на кожного Джеймса Бонда. Наступна категорія, трошки схожа на попередні, це польовий годинник. Найтипічнішим представником цього підкласу є Hamilton Khaki. Це годинники, які характерні тим, що повинні бути витривалими, простими і зрозумілими. Як на мене, то в цій категорії перемагає оцей Timex, який за триста п'ятдесят євро робить все те саме, що і Hamilton, за сімсот плюс, але в титановому корпусі із водостійкістю до двохсот метрів, тобто з ним можна пірнати. Щодо водостійкості, то треба сказати, що найпопулярнішим годинником, якщо спитати у Гугла, є Rolex Submariner. Це модель годинника, яка дала стиль великій купі інших годинників. Її придумали не в компанії Rolex, але менше з тим. Найпершим типічним дайверським годинником, мабуть, можна вважати Zodiac Seawolf, який випустили на рік раніше за Rolex. Дайвер – це годинник, який повинен мати водостійкість, щоб занурюватися з аквалангом. Також безель, що допомагає відстежувати час занурення і виключну видимість позначок. Бо ж під водою буває доволі темно, а побачити позначки потрібно. Знову ж таки, це інструмент професіоналів. Середній Submariner можна придбати за десять тисяч доларів, що є, в принципі, неприпустимим, бо це робить із професійного інструмента іграшку для багатих. Але хто може звинувачувати Rolex у тому, що вони люблять money, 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 money?
Well, fine if you don't want my money.
Money. You got some money for me, boy?
Sure.
I'm here for money. Money.
Просто так найбільшим виробником золота у Швейцарії неможливо стати. Іншою великою категорією є Dress Watch. Основним параметром таких годинників є стиль та елегантність, і інші параметри часто жертвуються для кращого зовнішнього вигляду. Також можна сказати, що існує категорія спортивних годинників, під яку підпадають всі G-Shock і навіть всі дайвери. Але, як на мене, то ця категорія трошки деривативна, бо вона є наслідком розвитку технологій і масового виробництва годинників та переходу їх до масового маркету. А як же щодо історії? Я вже казав, історія годинників, якщо розбирати її як хронологію подій, втрачає свій шарм, бо ж більше нагадує гонку озброєнь. Як на мене, набагато цікавіше розібрати основні віхи у формі найбільш важливих для індустрії годинників. Буду називати їх у довільному порядку, але почну з Cartier Tank. Cartier – це доволі цікавий для годинникарства бренд. Лайнап годинників у більшості компаній чимось схожий. Якщо, наприклад, Rolex має Submariner, Omega має Seamaster, Audemars Piguet має Offshore, ну і так далі. Звісно ж, багато ультрапреміальних брендів не мають такої чіткої структури, бо інвестують в унікальні дизайни, які знаходять свою дуже нішову аудиторію.
Cartier, як на мене, це хресний батько всіх таких брендів, бо Танк, Сантос і Паша ні на що взагалі не схожі і виділяються з натовпу. Я вже сказав про Сантос, але Танк, мабуть, є більш впізнаваною і загальнодоступною на час виходу цієї е, моделі формою, яка подарувала годинникарству саме прямокутний дизайн. Носіння годинника для багатьох людей зараз мало чим відрізняється від носіння інших повсякденних аксесуарів. Але так було не завжди. До тридцятих років годинник було треба кожного дня заводити рукою. Прийнято вважати, що першим автоматичним годинником із системою автопідзаводу був Rolex Oyster Perpetual. Але насправді це у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році зробив містер, містер Джон Хардвуд. Ось так стильно це виглядало. Годинники із вбудованим секундомером наразі є доволі розповсюдженими, але так було не завжди. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Omega представили Speedmaster. Після цього Rolex зробили Daytona, а Breitling зробили Navitimer. Але Speedmaster – це, як я вже говорив, перший годинник на місяці. З цим дуже важко зрівнятися. Одним із найпопулярніших форм-факторів є дайвер. Це звичайний годинник з поворотним в один бік безелем, зробленим із сталі з суттєвою водостійкістю. Популяризатором саме цього форм-фактору є Rolex Submariner. Наразі існує цілий виводок, і в кожного є назвисько: Керміт, Халк, Рутбір, Бетмен, Пепсі, Кола і інші. Але Rolex не перші зробили це. В один рік подібні годинники зробили Blancpain, або, як сказали б американці, Blancpain, із моделлю п'ятдесят Fathoms,
Nothing for nothing.
Nothing for nothing.
So you don't think that's an accent?
No, it's, it's New York. That's the way we speak. Forget about it.
fifty Fathoms і Zodiac Sea Wolf. Із цих трьох тільки у Zodiacів вміняєма ціна. Rolex і Blancpain коштують по десять тисяч доларів. Десь у такому темпі годинникарство розвивалося до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, поки Seiko не випустили перший кварцевий годинник. Seiko Astro на той час був доволі дорогою іграшкою, але джина назад в коробочку вже запхати не вийде. Тому що е, зараз, наприклад, якщо почати виробництво механічного годиннику, то для розробки свого механізму, а не покупки його вже у налаштованого виробництва, потрібно як мінімум мільйон доларів. Кварцевий годинник дуже сильно знижає цю, цю межу. Це поставило раком більшу половину годинникової індустрії, бо ринок заполонили дешеві альтернативи. Якщо пристойний механічний годинник тоді коштував, ну нехай одну зарплатню, то одну зарплатню за місяць, то пристойний кварцевий можна було купити у сімдесятих за невелику частину цієї ціни.
У відповідь на таку наругу швейцарський бренд Swatch почав випускати те, що вони назвали доступним швейцарським годинником, що на тоді вже було парадоксом, тому що швейцарські годинники асоціювалися з чимось дуже дорогим. Загалом це доволі позитивно вплинуло на годинникову індустрію, бо, як на мене, трошки збило корону з багатьох старомодних виробників. Все, що я описав, називалося кварцовою кризою. Але не кожен бренд справлявся з нею е, так, як Swatch. Audemars Piguet вирішили створити щось нове і створили Royal Oak. Це на той час було суттєвим відступом від класичної круглої форми і породило купу інших цікавих дизайнів від інших виробників, таких як, наприклад, Vacheron двісті двадцять два і Patek Philippe Nautilus. Щось подібне у дев'яностих та двохтисячних зробили бренди Richard Mille і Ulysse Nardin. Richard Mille – це унікальна історія, бо ця компанія є одною із найприбутковіших, виробляючи не більше п'яти тисяч годинників на рік. Їхній ар ем нуль нуль один став першою ластівкою з багатьох, в яку вони зібрали найновітніші технології у дуже привабливе обрамлення. Цей годинник вплинув на індустрію дуже суттєво. Ulysse Nardin, на відміну від Richard Mille, це дуже старий бренд. До прикладу, Richard Mille ще живий. Своєю моделлю Freak, де частина механізму є хвилинниковою стрілкою, показали, що в принципі можна робити якісь несерйозні і не класичні форми, і люди все одно будуть платити, що називається, топ-долар за такі продукти. Я думаю, що саме їм треба завдячувати за щось типу Cartier Mysteria, де механізм запхали в сам. Думаю, що в майбутньому я буду по цій темі щось підзнімати, тому що світ годинників, він кишить усілякими приколами і цікавими контейнованими історіями, і, в принципі, це дуже така плідна тема. Ставте лайки, залишайте коментарі, якщо вам цікаво. Я все ще не матюкаюсь, можна відправляти відос мамі. І дуже дякую вам за перегляд. Для тих, хто додивився до цього моменту, я продемонструю свою міні-колекцію годинників. Ви бачите Casio, найстарший годинник в моїй колекції. Йому вже двадцять років, і він має дуже-дуже яскраву підсвітку. Ось так вона виглядає. І це при включеному всьому світлі. Тобто це дуже яскраво. Мене, якщо чесно, дуже сильно дивує те, що через двадцять років цей годинник функціонує абсолютно так само, як і всі інші годинники нові. Тому, ну, це доволі прикольна, це доволі прикольний факт, і мене це дуже сильно умиляє. Другим годинником, найстаршим у моїй колекції, є оцей А сто шістдесят вісім. Мені взагалі його продавали як підробку, але до цього дня я не можу знайти ніяких, скажімо так, признаків того, що це фейк. І Він, ну, давайте будемо чесними, це доволі вдалий дизайн, тому що, ну, такого подібного вигляду Casio випустили, мабуть, сотні моделей, і його, в принципі, можна вдягнути на будь-який випадок, і він буде виглядати доволі прикольно. Хоча, якщо чесно, то, ну, якщо ви дійсно любите ці годинники, то їх можна купити в сталі. Ось я продемонструю цю модель, і поміняти ремінець, тому що, ну, браслети на цих годинниках доволі дешеві, і це весь прикол Casio. І ще один, е, якщо так можна назвати, і ще один, якщо так можна назвати, Quirky Watch е, від Casio, це от така штука, це A Q вісімсот, це не дуже знаменита модель, але, в принципі, вона мені дуже подобається, тому що вона виглядає дуже незвичайно і, в принципі, ну, її також можна надіти навіть під костюм, і вона буде хапати погляди інших людей, просто тому що, ну, вона блищить і, ну, вона прикольна, давайте будемо чесними. Хоча і як двері проста. І, і звісно, жодна колекція не повна без Casio Oak, так званий G A двадцять один нуль нуль, червоний на червоний. І це класний, це просто класний годинник, який підходить для занять спортом і для повсякденного носіння, тому що він дуже легкий, його не треба підганяти, тому що в нього є от така от, отакий от стреп. Він стильний, але він більше похожий на дитячу іграшку, просто тому що він повністю пластиковий, ну, окрім, мабуть, задньої кришки. Тому от саме так. Потім, мабуть, один із найнезвичайніших і найтаких дивніших годинників в моїй колекції — це іще один отакий от Casio. Він прикольний, тому що він повністю стальний і він має показники дати і дня тижня. І е, він, в принципі, доволі прикольний по кольору, в нього прикольний браслет, і він дуже-дуже дешевий, як на такий набір. Тому е, я думаю, що його, в принципі, можна також носити, і в нього також водостійкості п'ятдесят метрів, тобто, в принципі, навіть з ним можна плавати по поверхні води, і з ним, скоріш за все, нічого не буде, просто тому що Casio трошки прибільшують, верніше, применшують показники своєї водостійкості. Мені цей годинник подобається, хоча і він є таким аутлайнером, якщо можна так сказати. І ще одним годинником є отакий от ем ді ві, його ще називають Casio Duro. Це дайверський годинник, як я вже сказав, він схожий за таким от дизайновим принципом до того, що називається Submariner Kermit. Він доволі прикольний, тому що за відносно невеликі гроші ви отримуєте стальний корпус. Це, до речі, не оригінальний ремінець, я його поміняв. І не оригінальний ремінець, я його поміняв, тому що оригінальний ремінець, ну, він бюджетний, а цей трошки дорожчий. І, як бачите, він дуже так міцно зібраний і взагалі виглядає на набагато більше грошей, ніж е, годинники на цьому прайс-пойнті. Вот. Е, і, мабуть, ос-, ну, останнє на цей момент моє надбання – це оцей Timex. Я дуже хотів годинник із арабськими циферками, тому що, ну, його набагато легше читати, на нього приємно дивитися. Ну, і це, так скажемо, клон Хакі, хоча він трошки інший по дизайну, і взагалі тут уже багато чого свого, але це от то, що я казав, солярний годинник, він заряджається від сонця, і він доволі прикольний, як на мене.